Ти злодійка, ти покрала в нас яйця, кричала Кайдашиха й кинулась до Мотрі з мішком у руках. Брешеш, не докажеш. Ти сама злодюга, бо обкрала мене, мою працю за цілий рік. Я на тебе робила, як на пана панщину, кричала Мотря. А чом же ти мене не кидала, коли тобі в мене було погано, пищала Кайдашиха. Чом тебе чорти не понесли на Басарабію або за границю? Овва, через таке паскудство та оце тікала б за границю. Тікай сама, хоч під шум під греблю, гвалтувала Мотря. Ти злодюга, ти відьма. Хто? Я? Я відьма? Я злодюга, сичала Кайдашиха. Ось тобі на. Кайдашиха тикнула Мотрі дулю й не потрапила в ніс та в око. Мотря вхопила деркача і сунула держланом Кайдашисі просто межи очі. Ой, лишечко, виколола проклята зміюка мені око, заплакала Кайдашиха і вхопилась за праве око. В неї з ока потекла кров. Лаврін та Мелашка побачили кров і розлютувались. Вони кинулись обороняти матір. Лаврін пхнув Мотрю. Мотря дала сторчака на лаву. Карпо кинувся обороняти Мотрю і пхнув Лавріна. Лаврін ударився об мисник. Три полумиски, захищені Лавріном од наглої смерті, посипались йому на голову. «Одривай, Карпе, хату, бо я тебе покину з твоєю проклятою матір'ю, з твоїм іродовим кодлом», – репетувала Мотря. «У волость її, розбишаку, в тюрму її. Одривай, Лавріне, їх хату, бо я сама полізу і буду зривати кулики». Лаврін і справді розлютувався. Він ухопив драбину, приставив до стріхи, вискочив на покрівлю й почав зривати кулики з Карпової хати. Кулики сипались на землю. На хаті заблищали крокви й лати, наче сухі ребра. Тим часом Кайдашиха зумисно розмазала кров по всьому виду, замазала в кров пазуху, повисмикувала з-під очіпка волосся та й побігла до священника, а потім у волость і наробила там гвалту. Ой, Боже мій, дзвоніть в усі дзвони! Карпо з Мотрею вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене. Рятуйте, хто в Бога вірує, кричала не своїм голосом Кайдашиха в волості. Скликайте громаду, та зараз, зараз. Волосний і писар, побачивши покривавлену Кайдашиху, полякались і побігли до Кайдашенків. За ними бігла Кайдашиха та галасувала на все село. Волосний з писарем прибігли в двір і вгледіли живого Лавріна, котрий сидів на хаті та зривав кулики. З хати вибігла Мелашка, здорова й жива, а за нею Мотря. «Рятуйте мене», – голосила Мотря, – «як мене знайдуть зарубану сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує». «Чого це ти навісна кричиш?» – спитав голова. «Адже ж ти жива».
Рятуйте мене, вона мене вже вбила, репетувала Кайдашиха. Чи ви показились, чи що? Сказав писар. Бігає по дворі й кричить, що її вже вбили. Що тут у вас скоїлось? Ось що скоїлось, ткнула пальцем на око Кайдашиха. А ти що робиш ото на хаті? Гукнув голова до Лавріна. Зараз мені злазь та давай одвіт перед нами. Не злізу, доки не одірву Карпової хати, говорив Лаврін і швиргонув куликом волосному на голову. Якого ти нечистого кидаєшся куликами? Зараз мені злазь, а то я полізу та сам тебе стягну та всиплю тобі сотню різок, кричав волосний. Лаврін трохи прохолов, зірвавши півсотні куликів, і зліз додолу. Волосний з писарем пішли в хату. В Лавріновій і в Карповій хаті валялась купами черепки. З хати повибігали діти, вгляділи страшне закривавлене бабине лице й підняли гвалт. Собаки гавкали на писаря та на голову, аж скиглили. З села почали збігатись люди. Волосний з писарем та з кількома громадянами повели в волость Кайдашенків, їх жінок та Кайдашиху. Вони насилу розплутали їх справу і присудили Карпові одірвати хату й поставити окремо на своєму городі, бо Лаврін, як менший син, мав право зостатись в батьковій хаті і за те був повинен додержать матір до смерті. Громада присудила розділити ґрунт між Кайдашенками по половині. Волосний таки посадив Мотрю за бабине око в холодну на два дні. Після такої колотнечі стара Кайдашиха заслабла. В неї нагнало око, як куряче яйце. Око стухло, але от того часу вона осліпла на праве око. Господи, от чого це в нас почалася колотнеча в сім'ї, сказала Кайдашиха. Це воно не дурно. Це, мабуть, майстри закладали хату не на смерть, а на колотнечу. Кайдашиха надумалась піти до священика й просити його, щоб він освятив хати. Не сказавши нічого Лаврінові й Карпові, щоб вони часом тому не спротивились, Кайдашиха побігла до священика й попросила його освятить хати. Наступав храм в Семигорській церкві, і молодиці на селі почали мазати хати. Мотря якраз того дня полізла в піч, щоб її вимазать. Кайдашиха прийшла додому з священником, з ними прийшов і дяк з паламарем. Священник покропив свяченою водою хату й сіни. Кайдашиха просила його посвятить і Карпову хату. Їй усе таки шкода було сина. Кайдашиха одчинила двері в Карпову хату, а там з припічка теліпались ноги п'ятами догори, пальцями вниз. Товсті литки стриміли, наче дві деревини. В печі лежала Мотря. Священник покропив Карпову хату.
Нащо ви, мамо, святите мою хату? Хіба я вас просив, чи що? – сказав матері Карпо. На те, щоб твоя жінка не била горшків та не вибивала очей, сказала Кайдашиха. Нашу хату майстри закладали на твою Мотрю. То святіть, мамо, перше себе, бо й ви не безвинні. Набили горшків удвох з Мелашкою більше од Мотрі, сказав Карпо. Не жартуй, сину, ти ще молодий. Пам'ятай, у тебе діти, в тебе худоба. Гляди лишень. Та ви святіть не святіть мою хату, а я її одірву та й не буду закладать на колотнечу, сказав Карпо і зараз заходився одривати хату та ставить на своєму ґрунті. Двір був невеликий, а як його розділити, то очевидячки обидві половини стали ще менші. Стара хата стояла на вулицю боком, бо хати в селах ставлять вікнами і дверима на південь, а південь припадав не на вулицю. Карпо поставив свою хату недалечко од Лаврінової. Вона стояла до Лаврінових дверей за двірком. Мотря намагалась, щоб Карпо загородив такий тин, щоб і птиця через його не перелетіла. Карпо мусив перегородить і двір, і город. Отак би ти, Карпе, давно зробив, то були б і горшки цілі, і в твоєї матері очі не повилазили б, говорила Мотря. Перебули Кайдашенки зиму на опрічних дворах, і дві сім'ї почали потроху миритись. Спершу почали забігати з однієї хати в другу діти. Їм байдуже було про батьківську колотнечу. За дітьми почали забігать один до одного батьки для своєї господарської справи. То за стругом, то за свердлом, то за сокирою, спершу в повітки, а потім і в хати. А вже за ними почали любенько через тин розмовляти й жінки. Тільки Кайдашиха не ходила до Мотрі, сліпе око навіки загородило їй стежку до неї. На Кайдашевій давній оселі повіяло миром. Щоб не бігати кругом через ворота, Карпо й Лаврін зробили в дворі через тин перелаз. Мир між братами поміцнішав ще більше задля господарської справи, задля спільної вигоди. Карпо, одрізнившись від батька, спочатку таки набрався багато лиха, поки зібрався на своє хазяйство. Він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятись, навіть рідному батькові. В його була тільки пара волів, і як йому треба було спрягатися під плуг, він ніколи не просив волів у батька, а напитував супряжичів між чужими людьми. В Лавріна зосталась пара батькових волів. Карпо спрягався з Лавріном, і вони вдвох у супрязі орали попереду Карпове поле, а потім Лаврінове.
Карпо ходив за плугом, а Лаврін був за погонича. Спільна вигода присилувала їх помагати один одному в оранці, і в сівбі, і в заволікуванні, і в возовиці. Саме тоді пішла залізна дорога з Києва недалечко од Семигор. Селяни почали держати коні і ставили під хуру возить на залізну дорогу сахар з ближчих сахарень, борошно з панських та єврейських млинів. Карпо і Лаврін купили й собі по коняці. А так як на одному коні далеко не заїдеш і багато не завезеш, то вони спрягались кіньми під одну хуру й ділились заробітками по половині. Податки були великі, плата за землю була чимала, і Карпо й Лаврін побачили, що поле не настачить їм грошей на податі, і мусили шукати заробітків в осінній та зимній безробітній час. Громада в волості обібрала Карпа за десяцького. Карпо чоловік гордий та жорстокий, з його буде добрий сіпака. Може, його боятимуться хоч баби та молодиці, говорила громада. А може, панова громадо, ми оберемо за десяцького Мотрю, прикинув слівце один жартівливий чоловік. Не можна, вона повибиває всім бабам очі, гукнули чоловіки, сміючись. Прийшов приказ з волості рівняти шляхи, лагодить мости та насипать на багнах греблі. Карпо загадував людям на роботу і попереду усього звелів скопать той капосний горбик на горі вище от свого городу, на котрому його батько поламав десяток зо два возів. «Ану, Лавріне, бери заступа та йди на роботу», – загадував Карпо братові. «Піди вижени на роботу свою Мотрю», – промовила старша Кайдашиха. «І Мотрю вижену, ви думаєте, що пожалію?» – говорив Карпо. Він і справді мусив вислати на роботу й свою Мотрю. Люди прокопали спуск навскоси, так як колись радив старий покійний Кайдаш, ще й горбик молодиці знесли в приполах під Карпів тин. Минуло чимало років після панщини. Громада трохи заворушилась і почала встоювати за свою вигоду, за своє громадське право. Тим часом громада почала діло з жидом. Один багатий жид з містечка заплатив панові добрі гроші й купив собі право поставить в селі на панській землі шинки. Він заквічав своїми шинками село з чотирьох боків і пустив горілку по дешевшій ціні, ніж в громадському шинку. Люди кинулись за горілкою до жидівських шинків. Громадський шинок стояв порожній, в нього ніхто не заглядав. Волосний зібрав громаду. Кайдашенки почали кричати в громаді.
Панове громадо, говорив Карпо, нехай ніхто з села не купує горілки в жидівських шинках. Посадім коло шинків десяцьких та соцьких, нехай дрючками одганяють людей. Я сам сяду з дрюком і буду одганяти хоч би й свою рідню, гукнув Лаврін. Нехай жиди посидять дурно ціле літо над своїми барилами, посидять та й підуть. Добре Кайдашенки радять, загула громада. Посадім людей та й не пускаймо нікого в жидівські шинки. Громада порадилась і розійшлась. Жид побачив, що не переливки, взяв відро горілки, одніс волосному, друге одніс писареві, зібрав до себе в шинок десяток чоловіків таких, що заправляли громадою, і поставив їм ціле відро горілки. Чого нам змагатись, говорив хитрий жид, нащо вам мене кривдить? Буду я заробляти, будете й ви. Я поставлю ціну в своїх шинках таку, як у вашому, ще й зараз заплачу в волость сорок карбованців отчіпного. Чи вже заплатиш, гукнули чоловіки. Ой-ой, чом і не заплатить для добрих людей? Ви думаєте, що я жид, то в мене й душі нема? Я ладен і на церкву дати. Ет, та що й говорити, от вам хрест, коли не ймете віри. І жид перехрестився зовсім по-християнськи. Чи ти ба, жид хреститься, гомоніли люди. Ви думаєте, що я не поважаю вашої віри? Та я ладен жити з вами, як з братами, підлещувався жид. От вам ще відро горілки. Суро, а винеси гостям оселедців та паляниць, гукнув жид до жидівки. Сура зітхнула на всю кімнату, так їй було шкода оселедців. Але вона винесла й поклала перед людьми на столі. Їжте, люди добрі, ви думаєте, що я шкодую для вас, говорила Сура. Ой, вей мір, ой-ой, прикрикнула вона вже тихенько, виходячи з хати. Люди пили, закусували та й слухали Берка, а Берко неначе грав їм на цимбалах своїми облесливими словами. Давні панщаники понаставляли вуха та слухали Берка. Його слова, підсолоджені горілкою та приправлені оселедцями, так і влазили в їх душі. Його слова, підсолоджені горілкою та приправлені оселедцями, так і влазили в їх душі. Вони не знали, що жид вибере ті сорок карбованців і за оселедці, і за ту горілку, що вони в його дурнички п'ють, з їх таки кишень, то недоливками, то водою, підлитою горілкою, то більшою платою. Люди розтали, як віск, і почали хвалити жида. Декотрі вже були зовсім п'яненькі. Та що ж, панове, та ще й які панове? Що тепер пан перед вами? Ви, Грицьку, тепер пан, от хто пан. Що схочете в волості, те й зробите. Ви, Петре, тепер господар на все село, ніби князь. Тепер ви пани, а пани вже перевелись на Іцькову сучку, підлещувався Берко до мужиків.
Та що ж, панове, чи згодитесь громадою оддати мені свій шинок і будете пускати людей в мої шинки? Я подарую сорок карбованців на волость, а за вас шинок зараз покладу гроші на стіл. А добрі жиди, гукнув один п'яненький мужик, ще й гроші зараз дає. Будемо стояти на сході за його. А вже ж будемо, бо ще й на церкву покладе. Саме в той час Карпо Кайдашенко їхав з ярмарку, вглядів коло панського шинку купу людей та й став. Берко знав, що Карпо горілки не любить, і на сході йде все проти нього. Він сховався в кімнату. Здоров був, Карпе, гукнув Грицько і почав обнімать та цілувать Карпа. Гостра неголена Грицькова борода колола Карпове лице, неначе голками. Та здоров був, говорив Карпо, одвертаючи лице. Та годі вже. Здоров був, соколе, та зайди бо в шинок та випий хоч чарочку з нами, молов Грицько і знову ухопив Карпа руками за шию і цмокнув його в щоку. Грицькова борода подряпала Карпові щоку, аж кров виступила. Та отчепись, як нечистій матері. Оце припало тобі цілуватись, аж кров виступила на щоці. Серце, голубчику, чи ти вже оце не вип'єш з нами хоч по одній чарці, хоч півчарки? Та тут же такий жид добрий, а що вже й казати. Грицько розвів знов руки і наставив губи. Та отчепись собі, піди обніми та поцілуй мою коняку, коли вже припала охота цілуватись, говорив Карпо. А нащо це ви горілку п'єте в жидівському шинку? Спитав Карпо. Та бодай не казати, сказав Грицько. Тут такий добрий жид, такий добрий, чорт його знає, де він такий добрий взявся. Благодареніє Богу і всім святим він і на церкву дасть. Ото кумедія. А ви забули, що самі на громаді постановили? Серце, голубчику, білий лебедику, говорив п'яний Грицько, тикнувши колючою бородою Карпові в ніс. Та не цурайся бо нашого хліба солі. Карпо бачив, що з п'яним розмовлять, тільки гаяти час, вдарив коняку батогом, віз покотився. Карпе, Карпе, та зайди бо та хоч по крапельці, хоч півкрапельки, гукав ззаду Грицько й біг за возом. На другий день зібралась громада. Прийшов Карпо і вдивився. Громада співала вже іншої. Волосний та писар тягли за громадою і кричали, щоб отдати Беркові й громадський шинок, не тільки що пускать людей по горілку і в жидівські шинки, бо Берко зараз платить гроші. Панове громадо, погана ваша рада, я не пристаю на це, сказав понуро Карпо й одійшов од громади набік. Громада отдала Беркові громадський шинок, хоч Берко на церкву грошей та дав, а тільки дурив п'яних мужиків. Громада дорого потім заплатила хитрому жидові.
Берко приймав за горілку не тільки пашню, але навіть крадене сіно й солому. Понесли люди мішками пашню в Беркову комору, а Берко тільки гладив бороду білою рукою, дивився, як п'яні мужики валялись під його шинком, та зараз таки підняв скажену ціну на горілку в усіх шинках.